Друзі, найщиріші вітання. У Франківську сьогодні вітряно. Попри те, це не зупиняє нас, щоб відзняти вам нове авто, яке у нас з'явилося в продажі. Е, перш за все скажу, якщо ви хочете дізнатися про це авто більше, в описі до цього відео є посилання, тому ви можете перейти, прочитати ціну, пробіг і всі речі, які вас цікавлять. Далі у відео я про це все розповім. Е, ми маємо, ага, також, друзі, згадав, бачите, в описі до цього відео є посилання на наш інстаграм, де ми публікуємо машини одразу, як тільки вони приїхали. Там завжди є солодкі ціни. Тому, якщо б вас цікавила купівля авто уже і одразу, заходьте в інстаграм, там оця інформація є опублікована. Давайте щодо цього авто перейдемо. Ми маємо, друзі, Citroen Berlingo Multispacer один і шість дизель чистого дві тисячі п'ятнадцятого року в красивенному, ось такому от синьому кольорі, синьо-голубому, не знаю, подобається мені він надзвичайно. Це рестайлінгова версія, автомобіль абсолютно ідеальний і я за це відповідаю. Перш за все, друзі, ми маємо повністю заводський пасажир, всі вікна вкруг, включаючи лобове вікно, рідне, і це дуже і дуже важливо, друзі. Всі, вся оптика, фари, все, що є в авто, рідне і нічого не замінювалося. Салон оригінальний, виглядає абсолютно ідеально і про це далі у відео. Е, стосовно фарби, це перше питання, яке у вас, друзі, виникає. Тут абсолютно повністю вся рідна фарба, за виключенням одного локального місця, друзі. Ось тут, ось це місце мало вм'ятинку, ми її порівняли, мусили підфарбувати. Тому локальних двадцять сантиметрів квадратних на цьому авто фарбованих нами. Давайте запрошу вас у салон і одразу ж вам, друзі, наголошу на одній дуже важливій речі. Якщо подивитись в інтернеті, на всіх цих авто вже перешите кермо. Тут, наголошую, пробіг сто вісімдесят сім тисяч. Кермо абсолютно рідне, оригінальне, в ідеальному стані. Подивіться детально, друзі, ніяких пропилів від користування тут немає. Все збережено. Дивіться, друзі, на стан сидінь. Сидіння не підшивалися, не перешивалися, нічого нового не вшивалося. Все абсолютно в ідеалі. Та сама ситуація з дверними картами. Нічого, нічого абсолютно немає нового. Також, друзі, запрошу вас на задній ряд.
Ось зверніть увагу, просторий, максимально величезний задній ряд, дуже красивий, максимально практичний. І також зніму для вас стелю. Стеля в повному порядку і стеля не має зауважень. Віконечка у нас відчиняється, такі от в способі форточка. Ролики працюють відмінно. Бачите, зараз у нас режим провітрювання, друзі. Давайте запрошу вас у багажник. Ну і насправді це найцінніша частина Citroen Berlingo, тому що об'єм багажника просто колосальний. І якщо вам треба авто для сім'ї, для далеких подорожей, для великих габаритних грузів, це буде, напевно, найідеальніший вибір, який тільки можна. Об'єм багажника шалений. Всі пластики абсолютно в нормальному стані, є сліди використання, і це нормально для авто, якому вже на сьогодні там шість чи сім років. Запрошу вас також на пасажирську сторону автомобіля. Зверніть увагу, така сама ситуація, салон збережений, акуратний, підлога чистесенька, без всяких будь-яких дефектів, пластик ціленький, сидіння цілесеньке, все дійсно гарно та акуратно. Так само підйом стелі, тут все збережено. Що, друзі, також наголошу вам, тут не митий двигун, все, щоб ви могли максимально бачити стан автомобіля, теж от стан сидінь, будь ласка. Бокові підтримки активні, досить гарно тримають в ходу наше кермо. Мультимедіа простенька, класична для цих авто, кондиціонер є, передні склопідйомники, і в автомобіля працює абсолютно все. Е, на кінець, друзі, резина зимова Maxxis дві тисячі двадцять другого року. Про оптику я сказав, вона рідна, ідеальна. Ну і, власне, давайте до останнього. Ціна. Друзі, ми оцінимо це авто для початку продажу в десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів із можливістю торгу на місці. Е, також плануємо виконати зараз обслуговування по ходовій, замінити всі розхідники, щоб авто було для вас повністю готове для експлуатації. Е, власне, більше додати нічого не маю. Рідна фарба, п'ятнадцятий рік, рідний пробіг, вигляд просто шикарний. Е, резина хороша, буде повністю обслужена, е, ціна є. Ну і, власне, друзі, запрошую вже вас на огляд. Я буду радий поїхати з вами на станцію технічного обслуговування для детального огляду авто, ну або, знову ж таки, можлива будь-яка діагностика експертами, підборщиками, будь-ким. Всім доброго настрою, підписуйтесь на наш інстаграм, Україні перемоги, а всім нам добрих автомобілів.